Всім привіт! Сьогодні на огляді мінітрактор СКАУТ ТЕ-504С. Без кабіни я вам таку вже модель показував. Вона, до речі, всім дуже сподобалась і продалась та партія досить швидко. По тим тракторам нарікань не було, звичайно, ще часу пройшло небагато, але все ж таки я вважаю, що ця модель була дуже вдалою, причому з гарним співвідношенням ціни, комплектації та якості. Що ж до цього трактора, який ви зараз бачите на екрані. Ціна на сьогоднішній день становить 12 400 доларів. Плюс не забувайте, що часто на каналі діють акції, знижки, тому краще подзвоніть та уточніть ціну за номером телефону, який ви бачите зараз на екрані. Стосовно ж комплектації цього трактору, крім кабіни, тут є ще пару цікавих моментів, на які варто звернути увагу, тож дивіться відео до кінця, не перемотуйте та не забудьте поставити лайк. Що ж, розпочнемо традиційно з розмірів коліс, і передні тут встановлені 8,3 на 20, диск нерозборний і колія регулюється передня в діапазоні від 1,20 м до 1,40 м. Попередня ж партія, нагадаю, таких тракторів з кабіною мали 16 передні колеса. Але так як багато людей хотіло саме з 20-ми колесами, то ось, як бачите, приїхав такий трактор. Задні колеса ж мають розмір 12,4 на 28, диск розборний, і колія тут теж регулюється в діапазоні від 1,20 м до 1,50 м. Що ж стосується задньої трьохточки та підйомного механізму. Сама ж трьохточка посилена, але має стандартні регулювання. Також тут встановлений одний причіпний вузол, який дозволяє одночасно працювати і з валом відбору потужності. Сама ж трьохточка підіймається та опускається примусово за допомогою двох виносних гідравлічних циліндрів. Також є два додаткових гідровиходів, і щодо розподільника він тут один і він трьохсекційний. Так як на тракторі є компресор, то встановлені додаткові виходи пневмо. Що ж стосується вантажопідйомності підйомного механізму та самої трьохточки, вона тут заявлена в 880 кг. І саме для такого трактору цього більш ніж достатньо. Також з правої сторони під кабіною встановлений ресівер компресора невеликого об'єму, але я думаю, його буде цілком достатньо. І так як двигун тут КМовський, то компресор тут за потреби вимикається. Також бачимо додатковий фільтр для гідравлічного мастила. Також тут встановлено два НШ-насоси, але система в них спільна. Тобто один насос йде на задню гідравліку, другий на гідропідсилювач руля, але масляна ванна у них одна. І я вам скажу, майже всі скаути зараз мають саме таку систему, і ще питань до неї не було. Все працює абсолютно нормально.
Капот тут, як бачите, відкривається традиційно спереду і тримається в відкритому положенні за допомогою двох газових упорів. Передній міст тут встановлений досить потужний, я вам за нього вже розповідав, нарікань по ньому абсолютно поки що, знову ж таки, мало вони поїздили по Україні, але ще їх немає. Я чомусь впевнений, що їх і не буде. Акумулятор встановлений на 80 Ах. Вимикач маси я вам показував, він тут у зручному місці. Також з лівої сторони, як бачите, встановлений компресор, він за потреби вимикається. Все інше абсолютно стандартне. Є масляний фільтр, паливні фільтра тонкої та грубої очистки, звичайна механічна паливна апаратура, повітряний фільтр контактно-масляний з фільтром-циклоном. Генератор тут встановлений потужністю 750 Вт. Що ж до марки двигуна, це звичайний КМ495 з об'ємом 3,2, звичайний атмосферний. Так, заявлено тут 50 кінських сил, але ми всі звикли, що 495 має потужність 45 кінських сил. Ну, тут, звичайно, є спорне питання, але ми цим займатися сьогодні не будемо. Є в цього трактора ще один такий, скажімо так, невеличкий недолік. Я б воздухозабірник повітряного фільтра виніс би повище за кабіну. Ну а так, в принципі, зовні мене все влаштовує, тому будемо переходити вже до огляду самої кабіни всередині. Двері, як бачите, тут скляні і широкі, посадка в трактор досить комфортна. Також заявлена кабіна як герметична, тобто абсолютно рівний пол, підвісні педалі, і на самому полу є резиновий коврик. Що ж до потолка, в потолку є люк, є дефлектори, аудіопідготовка. Ну і в принципі з цікавого все. Сидіння встановлене більш-менш адекватне, з підлокотниками, є регулювання по вазі, двигається вперед-назад. Під сидінням же желізо нічим не обшите, так само як і крила. Тобто зроблено все максимально просто. І тут, не знаю як вам, особисто мені б, звичайно, хотілося б чогось кращого. Приборна панель традиційно на скауті автомобільного типу, є все, в принципі, що потрібно для контролю за роботою трактором. Єдине, що контроль за тиском масла в двигуні відбувається за допомогою контрольної лампочки. Руль тут не регулюється і ось так виглядає педальний вузол. Так, щодо коробки передач, тут 4 передачі та 2 діапазону, отже 8 передач і реверс, тобто 8 передач вперед та 8 передач назад. Зчеплення тут двохдискове, вал відбору потужності двохшвидкісний на 540 та 1000 обертів за хвилину. Паливний бак пластиковий об'ємом в 50 літрів. Щодо комплектів грузів, тут, як ви бачите, є грузи на колесах, є грузи спереду. Заявлена вага трактора 2400 кг. Що ж, ну і не забуваємо про габаритні розміри. Довжина 3 метра 90 см, ширина 1,65 м і висота 2 метра 57 см. Що ж, може, щось і забув, тоді питайте в коментарях, а так, я думаю, в принципі, основні характеристики я вам всі розповів. Який можна зробити висновок, оглянувши трактор? Ну, так, не ідеальний, є куди ще рости, скажімо так. Мені, мабуть, особисто хотілося б краще всередині оздоблення кабіни. Ну а в цілому по механічній частині у мене особисто питань нема ніяких. Тобто двигун, коробка, передній міст тут доволі встановлені якісні. Ну і знову ж таки ціна, скажімо так, я вважаю, адекватна для трактора такої потужності. Тому, хто шукає саме такого плану тракторці, думайте, приймайте якесь рішення, телефонуйте за консультацією по номеру телефону, який ви бачите зараз на екрані. Пишіть ваші думки в коментарях стосовно цього трактору. Зараз, звичайно, ми ще заведемо та проїдемося. Ну і на цьому все. Всім дякую за увагу. Бажаю мира, здоров'я та гарного дня.